Це важко повірить, але ми сьогодні оглядаємо каталог грудня. Вже на підході новорічні свята. Поїхали! Привітання від Мурата і цікавинка, <laughs> магія. При замовленні від 500 гривень можна замовити, за кожні навіть 500 гривень можна замовити секретний бокс. Пишеться, що тут буде 3 одиниці продукції в ціновій категорії від 119 до 2069 гривень. І незалежності від того, які це будуть одиниці, все рівно вигода на ось цей бокс від роздрібної ціни цих одиниць буде мінімум 40%. Ну і це таке відчуття магії, звичайно. І далі у нас ідуть, а вже ж, подарункові набори для абсолютно різних категорій. Це і сегмент для жінок, декоративна косметика, куди входить туш Зен, блиск Блампер, парфумована водичка. І, звичайно ж, пакет на вибір, в який ви все те щастя запакуєте. Або інший набір, це вже ось така туш чорна або коричнева на вибір, помада стік і інший уже аромат. І знову ж таки пакет на вибір, як ви собі то уявляєте краще задекорувати. Так, знову ж таки, набір пишеться для матусь. Тут, якщо в нас писалося для кого, для дівчат ці набори, але це не обов'язково, все залежить індивідуально від того, кому ви даруєте. В цей набір входить повністю догляд від Smart Life, пінка-вмивач, тонік, скаточка і зволожувальний крем, і, звичайно ж, знову таки пакет, і дуже приємна ціна. Хто користувався цією серією і хоче вигідно собі поповнити запас, будь ласка, зверніть увагу. Рухаємось далі. Ось такий набір з косметичкою уже відразу. Сюди входить парфумований лосьйон, гель для душу і парфумована вода Hair Passion. Аромати ніжні, це такі ненав'язливі, фактично підійдуть абсолютно всім. Отже, є в нас подаруночки для чоловіків та для дітей. Для чоловіків є набір Shootersman і є набір Masculine. Ось цей маскулін, я вже зазначала, що чоловікові дуже зайшов засіб 2 в одному шампунь гель для душу. Неймовірний аромат. Єдине, що я думаю, тут, мабуть, загубили одиничку, тому що виходить 119 гривень, я думаю, однозначно тут немає однієї одинички. Ось, аналогічно, як і тут. Тобто економія десь там близько буде 350 гривень. Так, далі. Ось дуже презентабельний, класний міні-подаруночок. Сюди буде входити якийсь на вибір бальзамчик і якийсь на вибір з кремчиків мініатюр. От об'єктивно для колег, там, для подружок в класі.
чи коліжанок, наприклад, в вузі. Супер! Ідеально, точно підійде на зиму, точно буде використана і абсолютно доступна ціна. Для дівчаток, для наших маленьких принцес, шампунь та спрей для волосся можна взяти. Ну і далі в нас іде стандартно каталог з різними пропозиціями, з основами під макіяж, консилер, тональні основи на будь-який смак і на будь-який запит шкіри, камера Реді щільний, абсолютно повітряна Air Glow тональна основа, BB та CC крем. До речі, знижка на BB крем. Він буде по акції 284 гривні замість 379. Дуже приваблива, майже в 100 гривень знижечка. І нагадаю, якщо ви оформите дисконт, для цього можна просто внизу під відео заповнити міні-анкетку, буквально як в будь-якому магазині. Дисконт, і ви можете тоді вже користуватись ще від цієї ціни мінус 25%. BB пудра, тобто прям цілий комплект можна також зі знижкою в 167 гривень придбати різні відтіночки, будь ласка. Бронзатор пудра, тут скульптуруючі засоби, контуринги і рум'яна, кремові рум'яна, пудрові. І ось в рідкому вигляді бронзер, рум'яна, хайлайтер і ось такий рум'яна палітра вибір, будь ласка. І якраз таки в нас на знижці йдуть всі, всі засоби. Замість 519 гривень всі вони будуть коштувати 389 гривень. Класна можливість познайомитись, протестувати цей формат. Впевнена, вони вам зайдуть. Далі новинка, ось така палеточка. Так, ось цю чарівну палетку я вам хочу показати максимально близько. Погляньте, які красиві кольори. Однозначно під макіяжі святкові, а потім і в денних можна використовувати щоденно. Тут буде 4 сяючих відтіночки, 8 матових відтінків, і до 7 грудня буде знижка додаткова ось на цю палетку 20%. Можна буде її придбати за 749 гривень замість 900. І знову ж таки нагадую про можливість оформлення дисконту. Так, палетка святкова до 75-річчя. І знову ж таки асортимент шалений палеток. Є палетки, які потрапили також під акцію. Ось такі цікаві кольори можна за 517 гривень придбати. Рожевенькі. І знову максимально, максимально універсальні кольори. Кожна з них 517 гривень. Так, палетка для обличчя на акції дуже красива. І, можливо, придбати набір. Ось фіксатор для макіяжу, а також палетка для обличчя, яку можна використовувати тут і як хайлайтер, і як тіні, і як контуринг, і як рум'яна. І набір разом з пакувальним пакетиком можна за 699 гривень придбати.
Так, олівчики за приємною ціною, також зі знижечкою. І туш для брів, це прям мій фаворит для вкладання брівок. Ой, до речі, ще дуже цікавий відтінок, ось на знижці, це кремові тіні, і їх також можна буде для святкового макіяжу використовувати. По тушам, будь ласка, вибір величезний на акції Full Blast. З такою ціною. Так, знову турбуємось про наші війки брови. Два засоби з пакувальним пакетиком за 699 гривень. Сироватка для росту та віск для укладання брів. Кремові помадки на акції по 217 гривень. Економія виходить 70 гривень на помадці. Так, помади стіки, матові наші помади рідкі, культові, латіна з лаковим фінішем, блиск блампер. Ці також два продукти на знижках. Будь ласка, пензлики, доповнюємо макіяж. І пішли акційні ціни на сумки, рюкзаки, хто хоче фірмові речі. Будь ласка, і косметички, такі великі сумки, валізи для макіяжу. Якщо ви професійний візажист, вам то зайде. Також ось косметички на знижці, можна в них, наприклад, ось в цю красивезну запакувати і подарунок. Ось буде дуже практично. Далі, аромати на знижках, будь ласка, можна на Новий рік, якщо ви знаєте, які аромати любить дорога вашому серцю людина, підібрати аромат в подарунок. Фактично всі аромати на знижках. Якщо ви вирішите придбати аромат, не соромтесь, будь ласка, підберемо той аромат, який ви захочете подарувати, і людина буде з задоволенням його носити. Тому що ціни дійсно на 200 гривень знижки. Так, дійсно, всі аромати, абсолютно всі потрапили під знижку, причому як жіночі, так і чоловічі. Супер. Тому можна класні формувати подаруночки. Так, буде знижечка на спреї для тіла і на роликові антиперспіранти, які просто отримують шалені відгуки. А також я користуюсь ось цим антиперспірантом, особливо коли вдома, і щоб давати шкірі можливість перепочивати від інших антиперспірантів, використовую ці, дуже задоволена, дуже класно виконують свої функції. Так, охолоджувальна дренажна маска. Ось ця лінієчка Smart Life, яка зараз іде на акції з пакетом в подарунок. Також дуже класні можна формувати подарунки. Це суфле та скраб для тіла з пакетом або аромат манго, або авокадо. 399 гривень, супер ціна, супер класно. Засоби для будинку, для прибирання, відмивання. І ось, будь ласка, дифузор для оселі, для того, щоб створити затишок в домі.
Так, новиночки. Новиночки з'являються глиняні маски з трояндою та з лавандою. І вони також будуть до 7 грудня зі знижечкою 20%. Їх можна буде придбати. Ось ціни, будь ласка, їх можна буде придбати зі знижкою. Так. І ще одна новинка каталогу – це серія «Морозна вишня». Я думаю, вона буде просто розривати продажі, тому що це буде дуже такий смачний, класний аромат. І також на знижці можна до 7 грудня можна під Миколайчика такий солодкий подаруночок зробити. Гелі для душу. І знову ж таки варіанти привітань. Сюди входитиме крем для ручок, крем гель для душу, скраб для тіла, масло для тіла і подарунковий пакет. І це все 899 гривень. Або ж за 700 гривень можна з фісташкою взяти набір. Тут просто не буде скрабу, якщо в серії з мигдалем є скраб, на відміну. Також серії Натурель, будь ласка, морські водорості, морські екстракти і оливка. Можна оформити подаруночки за вигідними цінами. На знижці і пишеться, що останній раз в каталозі продукти, загалом вся серія Botanics, але останній раз в каталозі зазначається гель для душу лаванда, а також шампунь шавлія. Так, масочки, кремчики. О, ось прям продукт, на який хочу звернути вашу увагу, це шампунь та гель для душу за дуже класною ціною. Він нереально ароматний, дуже шлейфовий, супер запах. На що в нас? На спрей з серії Кератин, знижечка. Так, зубні пасти, це теж у нас іде на розпродаж. І гортаємо другу сторіночку. На другій сторінці продукти, які я зазначала, можна придбати зі знижкою 20% за кожні 500 гривень каталогу. Всі новиночки. І рухаємося по догляду. Серія Аква можна придбати набір зі знижкою. Серія Календула можна придбати набір зі знижкою, куди буде входити гель для вмивання, тонік та крем для обличчя. Аналогічний набір, але з чайним деревом можна придбати. Ціни супер доступні, приємні і косметика реально працююча доглядова. Серія Люмі. Тут набір з усіх абсолютно продуктів за 1199 гривень. Серія для пігментованої шкіри. Серія вікової шкіри, антивіковий догляд. Також, в кого шкіра страждає від висипань акне, ретинол вам просто стане рятівником. Серія Age Reversist, також антивікова, але вона набагато м'якша, відповідно, або без такого активного компоненту, як ретинол. Тому, якщо у вас немає прям таких яскраво проявлених проблем, але ви хочете забезпечити довше молодість своєї шкіри, будь ласка, ця серія вам сподобається і точно підійде. Серія з трояндою.
18+ діапазон. І хочу звернути увагу, акція на патчі. В листопадневому каталозі знижка саме на цих два види патчів, на Aqua та на Lumi, тоді як в грудневому на Age Reversist. Майте на увазі, в залежності від того, який саме патч ви любите, в якому каталозі вам буде вигідніше їх придбати. Також в листопадневому каталозі набагато вигідніша ціна на сироватку з вітаміном С. Ось, і на мультифункціональний еліксир. Так, масажні гелі. Зазначається, що масажний гель з глюкозаміном останній раз в каталозі. Так, відновлююча серія для волосся за класичною ціною. І можна на подаруночки серію, значить, для зволожувальну або для об'єму волосся. Тут буде 3 продукти за 599 гривень, тут 2 продукти за 599 гривень. Хочу зауважити, що серія для об'єму також класно підходить, якщо у вас волосся швидко жирніє. Ви також оціните цю серію. Відновлююча серія для волосся з незмивним кондиціонером. Дуже класно. Також у нас є на знижці шампунь з календулою, допомагає заспокоїти шкіру голови і об'єм 500 мл. Звертаю вашу увагу, і аналогічно з чайним деревом дуже вигідні ціни. Також класна ціна на концентрат, олійку проти випадіння волосся. Це комплекс Капіксил. Він збільшує прилив крові до шкіри голови, тим самим покращуючи ріст волосся і зміцнюючи його, попереджаючи тим самим випадіння. Можна ось також окремо придбати шампунь маска за 399 гривень і сюди ж додати олійку. Буде дуже класний набір в подарунковому пакеті. І наша серія з вітамінами. Отже, знову у нас діє акція, можна придбати мультивітамінний комплекс для чоловіків або жінок зі знижкою 30% за умови придбання бустеру для водички. Далі у нас представлені цілі програми: детокс, бустер молодості, бустер для енергії і відновлення. Я його тестуватиму і з вами неодмінно поділюся саме цими двома продуктами, як вони працюють в комплексі. Бустер для суглобів. Я, до речі, приймала і глюкозамін, і кальцій, магній, колаген, і вони реально класно працюють на наші суглоби. Бустер для зниження ваги, сюди ж коктейлі входять, бустер для волосся та нігтів, імунітет взимку, те, що нам потрібно. Тут шипучі представлені два продукти, вітамін С та чорна бузина, а також вітамін Д та В12. Бустер для серцево-судинної системи, для регуляції циклу, для травлення метаболізму. Дуже такий об'ємний пак. Бустер антиоксидант зберігає молодість наших клітин і нашого зовнішнього вигляду. Бустер для уваги. І кожний продукт поокремо далі представлений. Тому Якщо у вас маєте певний запит, готова вам допомогти як людина з фармацевтичною освітою та досвідом роботи в сфері здоров'я понад 13 років, а також як спеціаліст з харчування з досвідом роботи. Будь ласка, звертайтесь, підберемо, проаналізуємо ваш раціон і заповнимо дефіцити, які маєте. І також пішли в нас доглядова лінійка для дому. Для дому, засоби для дому за приємною ціною. Гель для миття посуду, ну правильно, буде багато святкових страв і багато мить. Кисневий порошок, серветочки для прибирання за акційною ціною, ополіскувач для посудомийних машин, концентрати, мультифункціональні очищувачі. Також класно додавати, коли, наприклад, перати пледи, одіялка або зимовий одяг, вони не залишають розводів і класно справляються з плямами. Ось, власне, ми й подивилися грудневий каталог. Сподіваюсь, вам сподобалось, до чогось придивилися. Внизу під відео є посилання на реєстрацію в мою команду. Я буду особисто вас супроводжувати, допомагати, радити, або ж можете зареєструватись, щоб отримати знижку 25%, і я з вами зв'яжуся, проконсультую, допоможу і буду вашим особистим менеджером, радником і <laughs> помічником у виборі продукції. Всім гарного, тихого дня!